Доброго ранку, любителі троянд. Познайомлю вас ще з одним сортом троянди, який е, росте в моєму розарії. Називається цей сорт Емільє Гійо. <clears throat> Перепрошую. Троянда французького походження. Має помаранчеві квіти, названа в честь одного із членів династії Гійо. Це квітне гілочками. На гілочки утворюється три-чотири квіточки, дуже міцні, колір не передає, він морквяний, морквяно-рожевий. Отак формує зразу бутончики, потім розкривається так, потім так, далі ось так. Зараз знайду квітку, яка найбільше уже відкрилася. Колір вона має трохи світліший, вигорає дуже красивий рожевий, дуже запашна. Аромат описують її квітне, квітне, квітнарі. Ні, не так. Любителі квітів, отак от правильно скажу, бо я не знаю, як правильно на українській мові сказати, зато чесно. Фруктовий описують, який пахне абрикосами, білим перцем, розовим маслом. Пишуть, що аромат насичений. Насправді, біля троянди ви не будете проходити і чуть насичений аромат троянд, але вона дійсно пахне гарно і, і це аромат, як на мене, просто трояндовий. Абрикос тут немає.
Але, можливо, комусь буде нагадувати аромат абрикоса. Що скажу про цю троянду? Троянда невисока. Я її зря посадила на другому плані, бо почитала, що вона буде вісімдесят сантиметрів висотою. Ні, сантиметрів сімдесят. Можливо, окремі гілочки будуть і вісімдесят, але ні. Кущ доволі компактний. Хто хоче садити, треба садити на передньому плані однозначно, бо інші троянди, ось троянда Акрополіс, яка закриває мені, пригнічує цю троянду. Троянда не хворіє. Обробки ми проводимо. Що ще можна сказати? Листва ніжно зелений кольор має, я б сказала, ближче до салатового. Ну, наприклад, ось у троянди візьмемо сусідній Акрополіс, листя набагато зеленіші, міцніші, блискучіші. У цій ні, кому це суттєво. Дощі тримає. Обрізати треба сухі суцвіття, вона сама не очищається. Але троянда вогник. Хто не має, дуже раджу.